Років в Німеччині. У мене немає вищої освіти, і в Німеччині я отримала освіту косметолога, і мені здавалося, що я буду класна, крута, успішна. І так як це була період пандемії, я не змогла працювати. І вже на той період я отримала класні результати по здоров'ю у дитини, і мені чоловік сказав: спробуй просто в одному місці десь сконцентруватися і е, направити всі сили туди. І я поїхала на першу свою подію, також це було Gold for Gold в Туреччині, і там щось, я не знаю, що там трапилось, там перевернулось. Мене відразу, коли я е, вийшла з аеропорту з події, мене звільнили з роботи, де я отримувала десь близько півтори тисячі євро. І на наступний місяць я вийшла відразу на той самий дохід, який я е, втратила.
Угу.
От. І я зрозуміла, що якщо я тут змогла вийти на дохід там півтори тисячі євро, то я можу вийти і на, і на п'ятнадцять тисяч, і потім на двадцять п'ять.
Карін, зараз який в тебе статус?
Double.
Double срібний майстер.
Так.
Double срібний майстер. Супер, супер. Вітаємо і е, як, е, желаємо, бажаємо тобі нових звершень і дійти до того статусу, який ти сама бажаєш.
Дякую взаємно.
Дякуємо за дуже корисну інформацію, яку ти вчора нам розповіла. Дякую.
Дякую.